Так, громада, знову я підскочив, це вже який четвертий день сьогодні. Що тут по соняшнику? Бо мені пишуть коментарі і пишуть, що дощі пройшли, амброзія одійде, лобода одійде. Так, дивимося. Результат. Соняшник, я думаю, ви бачите, що вже став у два рази більший. Це точно. Ось зараз, бо зараз вечір, отак отуди рядочки видно. Зараз бачите, вже які соняшники поставали. А тепер дивимося, лобода. Лобода точно не одійде, бо вона вже вона отако, отако геть. Ота маленька теж вже геть лобода. Лободу чітко взяло. Даже воно зв'язку переросша. Будемо спостерігати. Це четвертий день сьогодні. І для незнайомих, чи для тих, хто зайшли, це я проводжу четвертий день огляд соняшника. Бачите, як скручено. Дощі пройшли капітальні, 25 мм за цю ніч. Так, де ж та амброзія? Амброзія, ось бачите, амброзія. Нічого вона не відходить. А їй ще важче і важче стає. Так, поле, звісно, підскочило, це 100%. Соняшник підскочив, зараз одійдемо, глянемо. Ось пліш. Пліш тут такий. Тут такий. Соняшник, можете побачити, за 4 дні він точно в два рази увеличився. А бризкав я його взагалі геть маленький. Вже ряди, можна сказати, скоро зімкнуться. Ну це тут щось пліщ, я не поняв, що тут таке було. Чи тут я той рік не побризкав, чи що. Далі сюди чисто поле. Тут взагалі такого нема, такої картини. Тут картина все більш-менш ось рядочки, дивіться, геть чисті-чисті. Десь поодиноко. Оце там така картина. Так, ну земля, звісно, мокра, піпець. На силу на мотоцикла поставив, падає. В ножка встрягає. Та на дорозі там трошки його примостив. І це подивляється, щоб не впав. <laughs> Бо... <clears throat> Так, ну що, такі діла. Так, що це в нас тут таке? Ну та нічого тут немає. Соняшник, в принципі, балдіє. Геть, навіть не почувствував, я думаю, бо за 4 дня після оприскувача він у два рази підскочив. Так, і знову дощ. Хмара чорна, чорна поповзла. Так, буду я тікати. Так.